Для забезпечення відновлення та розвитку Чернігівщини сьогодні ми активно співпрацюємо з низкою міжнародних партнерів. Це і на рівні урядів європейських країн, регіонів партнерів, міст-побратимів, міжнародних організацій, установ, благодійних фондів. Загалом по міжнародній співпраці наразі більше 700 організацій-донорів, з якими співпрацює Чернігівська область. Загалом було за цей період з часу повномасштабного вторгнення укладено понад 500 угод про співпрацю. І відповідно до цих угод десь понад 700 реципієнтів отримують допомогу. На рівні урядів Чернігівську область підтримує Латвія і Франція. Окремо по Латвії протягом останнього періоду було реалізовано низку проєктів, націлених на відновлення. Це переважно об'єкти соціальної сфери. Так, на початку цього року було завершено реалізацію проєкту з ремонту 5 соціальних об'єктів. У 2024 році було забезпечено облаштування укриттів в шести навчальних закладів за підтримки Ризької міської ради. Також в рамках урядової підтримки було надано 12 модульних будинків для міста Чернігова. Що стосується Франції, то це теж низка проєктів, які реалізовані і на відновлення, і на забезпечення розвитку. Активно в області працює агенція «Експертіз Франце». Вона реалізує проєкти, які націлені на допомогу громадам у формуванні їхніх стратегічних документів, допомагає з відновленням лікарень. Саме завдяки агенції «Експертіз Франце» було проведено консерваційні роботи на даху Чернігівського обласного театру. Також розпочинає свій проєкт щодо підтримки соціального захисту та профільного навчання. Окремою складовою підтримки від міжнародних партнерів є міжнародне територіальне співробітництво. Наразі область має 8 укладених угод з регіонами іноземних країн, 4 з них було укладено вже після повномасштабного вторгнення. На районному рівні ми маємо дві угоди, і на рівні громад це підписано 62 договори з партнерами, з містами-побратимами з 16 країн світу. Продовжуємо співпрацювати з країнами, шукати нових партнерів і рухатися далі у процесі відновлення і забезпечення розвитку Чернігівської області.